Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо дуже смачний і корисний салат. До складу цього салату входить один дуже цікавий інгредієнт, який зробить смак салату просто неймовірним. Також він має густу консистенцію, тому можна його використовувати як намазку на бутерброди. Приємного всім перегляду! Для приготування цього смачного салату беремо кисломолочний сир. Розминаємо його ось так, щоб було дрібно. Великий пучок зелені цибулі нарізаємо дрібно. Дрібно нарізаю пучок зелені кропу і петрушки. В мене п'ятсот грам кисломолочного сиру, нарізаю дрібною соломкою п'ять яєць. Цей салат має доволі густу консистенцію і його можна використовувати як намазку для бутербродів. Але якщо будете робити намазку, то я б радила яйця потерти на грубій буряковій терці. І тепер той інгредієнт, який зробить смак нашого салату неймовірним, це корінь хрону. Якщо у вас немає свіжого кореня хрону, то використовуйте магазинний з банки, але смак уже контролюйте. Натираємо корінь хрону на ось такій дрібній терці. Додаю сіль і перець за смаком, перемішую. Заправляти такий салат можна майонезом або сметаною. Я буду заправляти п'ятдесят процентів. Додаю сметани і майонезу. Наполовину. Було три ложки сметани, тепер додаю три ложки майонезу. І все це гарно треба перемішати.
І цим сметанно-майонезним соусом заправляємо салат. Перемішуємо, і салат готовий. Наш салат готовий. Як бачили, він готується легко, просто і швидко, з доступних для всіх продуктів. А з додаванням кореню хрону він по-особливому смачний. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!